Розпорядження міського голови від 2 жовтня 2025 року номер 207 про скликання 70-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8-го скликання. Розпочинаємо пленарне засідання 70-ї позачергової сесії. Шановні присутні, на засідання 70-ї сесії запрошені заступник міського голови, начальники структурних підрозділів, заступник начальника Березнівського відділення поліції майор міліції Бойчук Сергій Юрійович, працівники Березнівського відділення, особи, причетні до розгляду питання на пленарному засіданні сесії міської ради. На сесії з 34 депутатів в залі присутні 20 депутатів. Пленарне засідання 70-ї позачергової сесії оголошую відкритим. Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії.
Хай спочиває. За період від 69-ї сесії наш колега відзначив своє день народження. Це Партак Віктор Федорович. Йому виповнило 65 років. Зичимо імениннику миру, здоров'я, добра і Божого благословення. Шановні друзі, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Воротинцева Максима Володимировича, Грицюту Олену Купріянівну, Жук Ларису Іванівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Ой.
Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас під оплески зайняти ваші робочі місця.
Так я про свої. Я ще й іменинником.
Так, колеги, звертаю вашу увагу депутатів на дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питання винесено на розгляд засідання 70-ї позачергової сесії є у ваших матеріалах. Які будуть пропозиції до порядку денного? Ставлю порядок денний в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Як сказала Купріянівна, всі. Порядок денний підтриманий. Регламент. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадівну? Дане питання щойно заслухано на спільній комісії.
В цілому.
Лічильна комісія.
Піліпчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк Анастасія. Власюк Володимир. Воротинцев за. Грицюта.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Карповець. Корицький.
За.
Кукта.
За.
Менюк. Наумчук.
За.
Огородник. Партак.
За.
Пилипчук Людмила.
За.
Томілович.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
Рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання, які винесені на порядок денний, розглянуті. На кінець, через день у нас буде День працівника освіти, ми будемо святкувати, але під час війни ми його відзначаємо. В нашій міській раді є 5 діючих працівників наших закладів освіти, є депутатська група освіта. Шановні колеги, я вас вітаю з прийдешнім святом, миру вам, здоров'я, добра. Дякую вам за вашу роботу, за ваше відношення.
Якщо у нас є 5, то я предлагаю якусь премію дати хоч по тисяч 5.
Давайте. Підтримуємо. Давайте.
От депутатів, от імені депутатів я сказав, я не міської ради, ви що?
На цьому сесія оголошується закритою.
Слава Героям слава!
Дякую, колеги.